Графіки відключення світла знову застосовують в Україні. Сьогодні обмеження електроспоживання діятимуть з сімнадцятої по двадцять першу годину. Причина – зростання споживання через спеку. І з нами на зв'язку заступниця міністра енергетики України Світлана Гринчук. Пані Світлано, вітаю вас. Які подробиці можете розповісти нашим глядачам?
Так, доброго дня, Олена, доброго дня, шановні українці. Дійсно, сьогодні, дев'ятнадцятого серпня, ситуація в енергосистемі трішечки змінилася. Ми фіксуємо значне підвищення температури повітря по всій Україні і через це прогнозуємо зростання споживання, що, звичайно, може, може спричинити дефіцит в енергосистемі. Тому попередньо Укренерго сьогодні заплановані графіки відключення електроенергії приблизно з сімнадцятої до двадцять першої години, однак обмеження діятимуть в обсязі однієї черги. Про будь-які зміни з енергопостачанням дізнавайтеся на офіційних ресурсах своїх обленерго. І також хочу нагадати, що відключення не передбачаються для підприємств, для представників бізнесу, які імпортують понад вісімдесят відсотків електроенергії для своїх потреб. Діє урядова постанова, на них графіки відключень не розповсюджуються. Так само хочу закликати всіх українців в ці дні, в дні спеки, яка прогнозується на цей тиждень, дуже обачливо і економно споживати електроенергію, по можливості не користуватися одночасно енергоємними приладами. І будьте уважні, особливо в пікові години, які я вже озвучила, з сімнадцятої до двадцять першої, коли ми прогнозуємо найбільше споживання в системі і коли нам дійсно важко буде покрити це споживання всіма доступними нам інструментами. Тому ще раз закликаю всіх працювати разом, тому що це робота не тільки енергетиків, а й всіх нас. Ви знаєте, що енергосистема значно постраждала в результаті масованих ворожих атак, починаючи з березня цього року. Дійсно, втрат було дуже багато, триває масштабна ремонтна кампанія, багато обладнання вже відремонтовано і запущено в роботу, але багато ще попереду. І ще раз нагадую, що основний пріоритет зараз для всіх енергетиків – це підготувати енергосистему, всі доступні нам енергетичні потужності для проходження наступного опалювального сезону, тому що ми розуміємо, що це для всіх нас, для всіх українців найбільший виклик зараз. Тому звертаюся до всіх з особливим проханням, будь ласка, споживайте розумно, економте, енергетики, в свою чергу, роблять все можливе, працюючи цілодобово і без вихідних. Дякую.
Пані Світлано, дякую вам за актуальну інформацію. Також ще раз хочу акцентувати увагу на ваших словах, що використовувати електроенергію потрібно ощадливо. Нагадаю, з нами на зв'язку була заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук.